Не нехтуйте сигналом «Повітряна тривога». Чимало мешканців нашої громади ігнорують сирени, не перебувають в укриттях і спокійно ходять вулицями. А цього робити не варто, наголошує керівник відділу із питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслан Юрійчук. Як себе поводити під час повітряної тривоги мешканцям та підприємцям нашої громади, дивіться далі.
Війна в Україні триває. Відповідно, періодично у нашій громаді лунають сирени. Щоправда, якщо на початку російського вторгнення під час повітряної тривоги люди зазвичай ховалися в укриттях, то тепер більшість спокійно пересувається містом. А так робити неправильно, каже керівник відділу з питань цивільного захисту Коломийської міської ради Руслан Юрійчук.
Коли лунає сирена, коли лунає е, сирена, це означає увагу всім. В даному випадку е, мешканці зобов'язані увімкнути місцеве телебачення або радіоприймач, який налаштований на місцеву радіохвилю, е, де можна прослухати, що саме несе даний сигнал. Чи це є повітряна тривога, чи це є хімічна атака, чи, можливо, вуличні бої ведуться. Тобто є е, надзвичайна ситуація військового характеру, є е, техногенно-екологічна. Це може бути навіть звичайний буревій чи потоп. Тобто це свідчить про те, що ми повинні прослухати, що це саме, яку загрозу несе, щоб ми далі розуміли, які наші дії.
Ми звикли, коли лунає сирена, це означає повітряна тривога. Але це не зовсім так, продовжує Руслан Юрійчук. Власне, це увага всім, тобто варто відразу прослухати інформацію, яка ймовірна загроза нас може очікувати. До слова, раніше сирена лунала протягом усього часу повітряної тривоги, тепер лише кілька хвилин.
На самому початку у нас в Коломийській громаді, в місті Коломиї, зокрема, було встановлено тільки чотири гучномовці, які сповіщали про цей сигнал. Один запускався напряму з Івано-Франківська, три запускали у телефонному режимі через диспетчера міської ради. З початком повномасштабного вторгнення якраз міською радою вжиті заходи щодо забезпечення покриття цілого міста, щоб можна було донести цей сигнал до всіх мешканців. Тому на початку було прийнято рішення таке негласне, що сигнал повітряна тривога звучав протягом всієї, на той час була повітряна тривога, то протягом всього часу тривалості, але в процесі вже з часом, коли ми довстановили гучномовці, ну, певним людям це почало заважати і, ну, шкідливо впливати, так скажемо. І, відповідно, прийнято було рішення скоротити цей час. З алгоритму на даний час, згідно алгоритму, сигнал «Увага всім» триває від трьох до п'яти хвилин.
Але це не означає, що сигнал припинився і ми вже покидаємо укриття. Ні в якому разі. Знову ж таки, ми слухаємо радіоприймач. Періодично по радіоприймачі йде трансляція, чи це є повітряна тривога, якщо це повітряна, і воно повторюється. Може там включитися якась патріотична пісня, якась радіопередача, але періодично знову вона включається. І про відбій також додатково буде повідомлено.
Також зараз ведуться роботи щодо вдосконалення системи оповіщення, каже Руслан Юрійчук. Про початок повітряної тривоги з гучномовців повідомляють сигнали, а от про відбій – ні. Але вже незабаром ця проблема має бути вирішена. Так само оперативно фахівці реагують, якщо десь виникають проблеми з якістю та гучністю сигналу.
Ці гучномовці, які зараз встановлені, вони, ну, це той самий механізм, е- і він, ну, має властивість вийти з ладу. Але люди повідомляють, відповідно, ми реагу... стараємося відреагувати вчасно, якнайшвидше, щоб це виправити, поправити. Буває так, що сирена питає, чому одна швидше працює, інша пізніше. Ну, знову ж таки, тому що воно ще не з'єднано, інші різні типи сирен. Одні, одна у нас є, яка запускається безпосередньо цивільним захистом облдержадміністрації управління, вона запускається, в принципі, саме швидше. Потім інші в ручному режимі, тому що їх не можна поки що адаптувати до електронної мережі, запускаються черговими змін підприємств. А решту, які довстановлені, ми вже їх по мережі запускаємо, в принципі, з комп'ютера. Ми хочемо зробити так, щоб це все працювало і запускалося. Ну, так вимагає, в принципі, сам порядок про єдину систему цивільного захисту, що воно має запускатися на рівні області все. Але це знову ж проектно-кошторисна документація. Воно зараз багато викликів.
До слова, із серпня відбулися зміни щодо діяльності підприємств та установ різних форм власності під час сигналу повітряної тривоги. Як тільки почне лунати сирена, вони відразу повинні припинити роботу і зачинитися, а громадський транспорт – зупинитись.
Відбулося засідання Ради оборони області, де було прийнято рішення, що всі суб'єкти господарювання, незалежно від форми власності, під час повітряної тривоги чи лунання сигналу «Увага всім» зобов'язані припинити, призупинити свою роботу, свою діяльність і оповістити, повідомити про це своїх відвідувачів, відповідно провести в найближче укриття, допомогти людям з особливими потребами вийти з приміщення і прямувати до укриття, якщо його немає безпосередньо в цьому закладі. Те саме стосується і громадського транспорту, теж вони повинні зупинитися на час повітряної тривоги.
Більш детально ознайомитися з алгоритмом дій при сигналі повітряної тривоги можна на сайті Коломийської міської ради.